Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Геймплей. І сьогодні для мого каналу <clears throat> буде розпочата ера. Вперше, вперше, да, це перша буде ера для мого каналу, а саме ера Роблоксу. Що я маю на увазі під словом ера Роблоксу? Е, дивіться, от зазвичай, типу, я коли записував там Грені, там Harvest One, типу, була якась зазвичай між ними гра. От навіть от П В З я записував, от там була зазвичай якась гра. Оце в нас був Слендермен і ота Слендеріна якась там, я не пам'ятаю, як звали, яка, як то називалась. О. Е, під, під час цієї ери <clears throat> ніякого різноманіття не буде. Тупо Roblox, тупо всі режими в Роблоксі і все. І це я не знаю, я планую, дивіться, е, я не пам'ятаю, яке на сьогодні, дванадцяте число, от дванадцяте серпня, я планую десь еру Роблоксу до Нового року, щоб десь до Нового року ця ера закінчилась, типу, десь може, може якраз на Новий рік вона закінчиться, хто знає, хто знає, хто знає. От. Е, ну, може вона, кстати, і затриматися, так як мені не завжди вдається зайти в тупий режим. Просто я ще вчора намагався записати відео, але не вийшло, тому що і A X Recorder мене тупо посилав. От. І сьогодні ми будемо грати в режим The Ayuwoki. Це слово самі читайте, мені пофіг. О. Ayuwoki, це, якщо я не помиляюся, кстати, це Майкл Джексон. Вічна йому пам'ять. О. Я, кстати, цей режим вже пограв, як ви бачите, в мене куча монетки, я нічого не бачу. Стоять. Отак от, щоб було видніше. Ой-ой-ой-ой. Так, це в нас штучка, дивіться, де він. Ой-ой-ой-ой, він десь приближається. Та, та як в, включи? Я знаю, тут десь має бути вишка, але мені треба карту знайти. Щось стоїть? А, це дерево. Я дерево спутав з будинком. А, все, фух. Мені повезло. Якраз хата, кстати, тут вроді би є карта. Він прям в останню секунду виліз. О, карта, карта, карта. Так, беремо карту. Так, так, так. Нам от замість камери, камера нам нафіг не надо. Аптечка. Вона нам знадобиться. Ну, у мене так багато монет, я беру собі соду. Кстати, соду можна взяти замість ліхтарика. Боже, музика. А можна її? А, тут нема музики. Music, де music? А, вон. О, все, а то ще... Так. То ще мене забанять. Так, о, радіовишка та. Я туди, я там обожнюю сидіти. Так, а, я ще можу взяти...
Та-та-та-та-та, десь він. Опа, льодяник. Ай-яй-яй, це чо лагає? Ой-ой-ой, ніч почалася. Ніч почалася. Дайте мені зайти. Так, ну він приближається. Тобто, коли зменшується число, то він приближається. Мені пофіг, я буду дивитися. Чого я так бігом бігаю? А, в мене зарядка не перезарядилась. Так всі ховаються, я боюсь. Так і наоборот віддаляється. Що за фігня? Так, ми можемо, кстати, побі... Я хочу в цій серії по всіх цих от побігати, вам показати. Хто не грав, боже, хто в чаті пише? Супермаркет. Кстати, а скільки в мене ще всього є? Ой-ой-ой, я його чую, я його чую, я його чую. А він, а він приближається, він приближається. Ой-ой-ой. У мене триста монет, і я п'ятнадцять разів вижив. Кстати, я не знаю, скільки я разів здох, я не пам'ятаю. Ну, знов він віддаляється від нас. Чел, що ти хочеш? Що з ним таке? Це катана? Бляха, прям перед носом! Я собі, кстати, хочу скін поміняти. Я вмію, кстати. Ну, так, ну. Він застиг. Ми будемо виживати. Ми будемо тут виживати. Ой, а що так темно? Ага, ага, здох. Ну, чи здохла, хто там? Він віддаляється. Та хто світить ліхтариком тупим? Чи я ходить не можу? Ой-ой-ой. Хто? Він віддаляється. Я хочу, щоб він сюди прийшов, але мені стримно виходити. Ой-ой-ой, я зараз впаду. Ага, знову хтось здох. Ой-ой-ой, жорстко, жорстко, жорстко. Та, блін. Давай. Та йо-моє, довбана перезарядка. Де більшість людей знаходиться? Всі біжать десь туди, ну і якщо вони туди біжать, то і я туди біжу. Це мені отак от. Або тако просто. Жмих.
Знаєте, мені здається, я дарма сюди біжу. Там хаос якийсь. Я туди хочу. Ні, якщо зараз тут буде, я... це, це буде жах. У мене, конечно, є пепсі, так що. Ну, чи це що це в мене? <gasps> Він за мною ще й! Так, підзарядилися чуть. Я на вишку, я на вишку, мені пофіг, мені пофіг, мені пофіг. Я біжу на вишку, там буде радіо. F M. Жорстко. А, ой, я не те взяв. Так, ладно, я пепсі піду візьму в автоматі. Ой-ой-ой. О-о-о. Тут пепсі дай. Красава. Та хто хляпає дверима? Ой-ой-ой, жорстко, жорстко, жорстко. Він приближається! Він десь близько біля нас. Все, воно червоне світло. Ну нафіг. Ну нафіг. О-о-о. Мече. Бляха, це хто? Це він? Фух, ми вижили. Так, ну поки день я по пропоную. Блін. Де у нас магазин? В цій стороні. Бляха, я інвалід. Ну, погнали. Тобто бажано в цій грі знайти карту і тоді вже ти доберешся до всіх. Так, у нас магазинчик був. Кстати, я люблю прикалуватися, тут нікого не може. Ні, кстати, в інший раз аптечку вже брати не можна. Тобто, якщо у вас вже є аптечка, льодяники, це ви, ви не візьмете. Я обожнюю прикалуватися вночі. Коли всі тут сидять, я тако підійду, я вирублю світло і все. Ні, ну а що ви хочете? Я в ДТЕК працюю іноді. Так, це на security. Ні, я буду на вишці виживати. Отут так темно, тут не зробили світло. Світло зробили тільки тут. Тут теж є карта. Так що, кому треба, тут теж можна взяти пепсі. Тільки пепсі там. Це ж пепсі. Сода. Не пепсі, а сода. Так, а оце я не пам'ятаю, що. Це що? А, це типу. Ой-ой-ой. <gasps> Слухайте, знаєте, я, я краще, може, то на вишку піду. Та ти диви. Open the door. Тут, типа, як смітник, чи що це, чи заброшка. Ну, там теж. Тут, якщо що, карти нема, там є чи льодяник, чи аптечка. Так, де, де більшість? А вони Destroyed House або на вишку. Я на вишку, я на вишку. Це мені куди треба. <gasps> Я чую його. Я чую його. Я жорстко його чую.
О, чуваки побігли. Просто мені... Мені не страшно виживати з кимось, тобто... От з цими челами, блін. Якщо там двоє-троє, типу, нас хоча б, то... Він приближається, він десь біля нас бігає. О, я можу так дивитися. Кстати, якщо ви будете грати цей режим, коли буду і я тут записувати, то я вам зразу кажу, не врубайте камеру переді мною. Ну от я ж казав! Ви... Ай, господи боже. Він, він тут, він тут та тут та. А що робити? Врубайте камери, врубайте на нього, на нього все. Не грай. Мені, мені страшно так. Він зараз двері виламає. А ви його мені не виламаєте, я буду стояти. Валим, валим, валим. Куда я інвалід? Мені аптечка треба, я тепер буду так ходити. Клас світло вирву. Я не бачу, де я? Я з якимось челом біжу. Куда? Я біжу в... Десь... Оцей хаос. Я нічого не бачу. О, чел хоча б ліхтарика вибив. Я не хочу достати ліхтарика. Бо я не знаю, чи він тригериться на нього. А, а він десь біля нас. А він десь біля нас! Ні, що він десь стоїть. Фух, стрьомнуватий режим. Особливо, якщо вночі грати на... в наушниках. Ну, якщо хто там за комп'ютером сидить і грає. Ой, мама. Десь біля нас. Ну, він, він, десь він до нас іде. Іди звідси. Ой, йо! Вау! То дебіл! Дебіла кусок! Я, я ж... Я хотів стрибнути, а він прям переді мною камеру врубив. Але... Але тварь, я не можу. Ви, конечно, звиняйте, що я так кажу, але це тупо читерство і наглість. А тут двері, да? А, двері відчинені. А, світла у нас тут нема. Що це? Це мене ще з глюки чекають. Що це таке? Як я маю поняти, що він тут чи не тут? А, А ну. А, ну во, все нормально. Та хто хляпає дверима, блін? По голові собі похляп. Я мітлу взяв, а нафіга? А, битися, ну я не буду з ним битися, він мене вб'є. Мене вб'є. Там, кстати, теж. Там, кстати, от, е, якщо ви знайдете цю вишку, тут, тут такого. Ось там буде один такий домик, там аптечка спавниться і е, кола з... Сода. Я кажу кола. Сода з цим вот. З льодяником. Так, я так не все побігав, я. Де, де я, де ми не були? Там ми були. Тут того ми толком не були. Погнали. Извиняйте, що розмите, це тупо так зробили карту. А я був на цьому барі. Що це таке? А, да, я тут був, я тут впав. А тут я не був. Тут а що у нас? Ага, тут аптечка у нас тільки. Тільки аптечка. Опа. Я не знаю, а тут тупо виживаєш, типу, від нього. Його можна. Ну його не то, що вбити, типу, це просто виживання. По приколу. Кстати, тут тільки монетки зберігаються, і виживання, і це, що ви бачите біля кнопки запису. Де рація? Супермаркет, я не туди біжу! Всі бігають десь там. Кстати, я можу туди побігти. А, ні, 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 я, я, я не полізу. А хоча чо? А хоча чо? А чо, чо? А, ну мені кола треба. Ну тут того спавнити, її можна в автоматі, ну я візьму. Вона дає енергію. Де там, там. А я не знаю, кстати, де він спавниться. О, тепер мені страшно, він двері виламав. О, бачите, аптечка спавниться, тут ще є один вхід, я його закрив. Е, ага, кола не заспавнилась. Льодяник тільки. Щось кола не заспавнилась. Або тут хтось забігав і забрав. Так, ну всі на вишку біжать, супермаркет, security. І все, більшість. Я десь його чую. Стоп, він десь тут. Ото він! Не застряг? Ой-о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 й. Куда мені бігти? Куда мені бігти? Я біжу сюди. Ну, треба буде аптечку потім використати. Я сюди тако залізу, мені пофіг, мені нафіг. Я буду дивитися, куди він буде бігти, де він там. Так, ну і він. А, ну і він приближається, ну. Аптечку, коли буду на вишці використаю. Так, він віддаляє. Іди в баню! Ага, фіг тобі.
Мі. Чуєте він такий? Мі. Кстати, Ayuwoki це реально, типу, щось пов'язане там з Майклом Джексоном. Покійним. Ондо він, ондо він, ондо він, ондо він, ондо він, я бачу його. Так, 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 зараз він лізе. Опа. Звалює. Біжи, Вася! Де радіовишка, блін? Та не доміка, а радіовишка мені треба. Мені аптечку треба быстро, бо коли його немає, ви, від- наприклад, відірвалися, візьміть десь аптечку і перекрутіть, бо коли ви падаєте з висоти, у вас ХП трошки. Не ХП, а ви будете отако хитатися, як в Грені. Так що я його. Я зараз використаю аптечки. Їх, кстати, можна в супермаркеті взяти. Всю аптечку. Просто нажимайте на, арка... на екран. Використовуй. Ну, так я впав з висоти її. Ладно. Ладно. Ну він десь біля мене. Він десь біля мене. Ладно, я, я йду побігаю. Де більшість людей сидить зараз? Я хочу тут. Security. В security всі біжать тут. Я хочу з вами. То мені тому страшно. Я, я, я з... Ой-ой-ой. <gasps> Валим! Security! Быстро! Я, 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 я вам його приведу. Ой-ой-ой. Він десь віддаляється. Я хочу супермаркет. Там аптечка. А, я ж не використав. Точно. Я хочу. Я хочу його побачити. Де, де, де всі? Та чого всі туди, то сюди, то туди, то сюди. У нас, у нас тридцять секунд. Йо-йо! В смысле? Ні-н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 і. Е, відкрийте! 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 Я звалю. Все, в мене червоний екран. Я використаю аптечку. О, все. Чел теж втік. Ну, мені щось треба. Все. Та свись, а ну йди сюди, Вася! Все, він пропав. Отака от вийшла, коротше, серія у нас. Буду на цьому завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь. Ні, мене не видно, чекайте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплей. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!